Вітаю на каналі У гостях у Тані. Зараз буду готувати м'ясо, яке мене пригостили. Я ніколи це м'ясо не їла, ніколи я його не готувала, але зараз спробую. Ось мені принесли такого м'яса. Це молоденька кізочка. Хто дивиться мій канал, той знає, що в мене сусіди тримають кіз. І ми там віддаємо їм різні там залишки овочів, віддаємо там рослинність, яка у нас на городі, там різне з буряків. І ось вони зарізали молоденьку кізочку і нас пригостили. Ну, я так зрозуміла, що там була частина стегенця, тому що кісочка була маленька. Що я зробила? Спочатку я його вимочила, замочила десь години на 3 у воді. Ну, так як мені розказала сусідка, вона так робить. Ну, м'ясо, я вам хочу сказати, запаху взагалі нема ніякого. Ну, таке, знаєте, м'ясо свіжого м'яса. Ну, швидше більше підходить до запаху курятини свіжої домашньої. Ну, не жирне ж воно. Ось на такі кусочки я порізала. Зараз мені треба, як вона сказала, треба, вона так робить, із обох сторін трішки піджарити на малесенькому вогню на сковорідці. Піджарила я м'ясо, склала у казанок. Зараз буду тушкувати. Ще додала ось такі брусочки моркви і цибулю. Ну, додала тут і паприка, і карі, і чорний перець, і коріандр мелений, і лавровий лист, сіль, звичайно ж. Ну, все, що знаю, те й додала. Не знаю, яке воно буде на смак. Стушу, тоді побачимо. Буду тушкувати зараз. Приготувала я м'ясо. Ви знаєте, м'ясо це просто, просто божественне. Ось воно, ось дивіться, воно м'якеньке. Готувалося воно мене 1,5 години. Розпадається ось воно такі волокна. Я вже його попробувала, звичайно. Воно солодке, воно таке ніжне-ніжне. Я думаю, що це м'ясо, ну це, мабуть, м'ясо, яке це делікатес, тому що, і думаю, що воно дуже дорого коштує. Я не знаю, у нас я не бачила, щоб у нас м'ясо продавали, кози там, чи молодих кіз, чи не молодих, але, ви знаєте, дуже смачне м'ясо, ніжне, солодке, просто, просто, просто дуже смачне м'ясо. Ось зараз будемо куштувати з чоловіком. І вам усім смачного, на все добре, до побачення. Їсти ми будемо м'ясо із тушкованою капустою і з рисом. Ну, я думаю, нам буде смачно. І вам усім смачного, на все добре, до побачення.